Вивозять як і офіційно виготовлені тютюнові вироби з дійсними марками акцизного податку України, так само і вивозять тютюнові вироби, які десь виготовлені на підпільних цехах, просто без марок акцизного податку. Вдаються до таких хитрощів, як ввозять сюди частинами промислове обладнання, потім вони його тут збирають в кучу і е, ставлять в складських приміщеннях так називаємо лінії. Лінії по виготовленню цих от незаконно виготовлених тютюнових виробів. Візуально можна побачити часткові ознаки підробки, там водяні знаки, спеціальні захисні елементи, але офіційно висновок вам може надати тільки експерт.
Покарання за статтею двісті четвертою Кримінального кодексу у нас є у вигляді штрафу від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти тисяч гривень. Також у випадку незаконного виготовлення тютюнових виробів особа, яка раніше була засуджена за цією статтею, її дії караються позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених тютюнових виробів. У разі переміщення через митний кордон України поза митним контролем або з переховуванням від митного контролю підакцизних товарів у значному розмірі, карається штрафом від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти тисяч гривень або позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Здійснюється огляд транспортних засобів в пунктах пропуска, як легкових транспортних засобів, так і вантажних. Застосовуються рентгенно-скануючі системи і в залізничних пунктах пропуску, і в автомобільних. Плюс застосовуються прикордонні наряди, огляди транспортних засобів, застосовуються оперативні працівники мого підрозділу для огляду вантажів, там, фірм, які, припустимо, там десь потрапили в поле зору щодо переміщ-, незаконного переміщення тютюнових виробів.
У дві тисячі двадцять четвертому році з незаконного обігу було вилучено тютюнових виробів на загальну суму понад вісім з половиною мільйонів гривень. За останні півроку правоохоронці в рамках роботи міжвідомчої групи вилучили майже чотирнадцять з половиною мільйонів пачок цигарок.